Р Ф продовжує обстрілювати енергетичні об'єкти України. Дрони атакували Саратовську область на Росії. Потужний землетрус в Південно-Східній Азії. Вітаю, я Діана Славінська. Далі про головні новини за двадцять восьме березня в дайджесті від Ukrinform. Росія показово ігнорує домовленості не бити по енергетиці. Нафтогаз України заявив про обстріл російськими військами об'єктів інфраструктури компанії. У Нафтогазі зазначили, це вже вісімнадцята атака від початку повномасштабної війни і восьма з початку цього року. Пошкоджені газовидобувні потужності. Підтверджують атаки і в Генштабі Зе Ес У. Російський агресор цинічно продовжує брехати і умисно б'є по енергетичних об'єктах України, йдеться у повідомленні Генштабу. Зокрема, ворог атакував шахедами адмінбудівлі нафтогазової промисловості у Полтаві. Внаслідок влучань та падіння уламків на шести різних локаціях пошкоджені складські приміщення, адмінбудівлі і трансформатор одного з підприємств. Спалахнула масштабна пожежа площею дві з половиною тисячі квадратних метрів. Щоб загасити займання, задіяли майже сотню рятувальників та два десятки одиниць техніки. Пожежу вдалося ліквідувати лише о четвертій ранку, повідомив керівник Полтавської О В А. Боролися із пожежами і також на Одещині. Внаслідок ворожої атаки в регіоні спалахнули гаражні приміщення, господарські споруди, зазнали руйнувань житлові будинки. Одна людина постраждала. Пожежі ліквідовували рятувальники Де Ес Ен Ес спільно з пожежним підрозділом Національної гвардії. Багато роботи було і в рятувальників на Сумщині. Там всю ніч гасили пожежу, яка виникла через російські удари по Краснопільській та Глухівській громадах. Загалом вночі та зранку росіяни здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Били дронами, артилерією, мінометами, скидали каби. Зафіксовано сто сорок вибухів. Загалом минулої ночі Росія запустила по Україні сто шістдесят три ударні дрони типу «Шахед», а також безпілотники-імітатори різних типів. Сили П П О знищили вісімдесят дев'ять з них, п'ятдесят один Б П Л А локаційно втрачено без негативних наслідків, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Повторна атака дронів на Енгельс у Саратовській області Р Ф, як повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко, Енгельс, де ворог продовжує зберігати ракети та боєприпаси для атак на українські міста, знову зустрів невідомі дрони. Водночас російські ЗМІ повідомляють про приліт по Саратовському науково-дослідному інституту, де виробляють резервні джерела струму для автономного електроживлення техніки.
Росія знову атакувала газотранспортну систему «Суджа» на Курщині, яку вони не контролюють. Про це також повідомив керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Вже традиційно Міноборони Федерації звинуватило в обстрілах Україну. У РОЗМІ повідомляють, що об'єкт фактично знищений. Нагадаємо, днями Росія вже звинувачувала Зе Ес У в обстрілі Суджі, але Генштаб спростував інформацію, зазначивши, що російська армія атакує Ге Зе Ес сама. Україна повернула тіла дев'ятсот дев'яти полеглих військових. Це оборонці з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького напрямків та з моргів на території ер еф. Про повернення тіл захисників повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Квитки на потяги знову можна придбати тільки в касах на вокзалах. Укрзалізниця попередила про цифровий збій. Тимчасово не працюють продаж квитків через застосунок та сайт, онлайн-сервіси замовлення послуг та онлайн-підтримка. Йдеться у повідомленні Укрзалізниці. Фахівці перевізника працюють над відновленням роботи сервісу. Потужний землетрус у Південно-Східній Азії. У столиці Таїланду Бангкоці справжній апокаліпсис. Поштовхи магнітудою сім і сім балів зруйнували сотні будинків та мостів. Приголомшиві кадри, на яких хмарочоси складаються, наче карткові будиночки, викладають у мережу. Україні ввели режим надзвичайної ситуації, зупинили роботи метро та аеропорти. Вже відомо про щонайменше сорок зниклих безвісти будівельників. Реальні наслідки лиха і кількість загиблих ще невідомі. В регіоні проблеми з електрикою та інтернетом. Такої ж сили землетрус стався у М'янмі, а вже за кілька хвилин сейсмологи зафіксували там повторний поштовх трохи меншої потужності. Через руйнування мечеті у місті Мандалай загинуло щонайменше двадцять людей, майже двісті постраждалих. Зазнав руйнувань університет Мандалая, головна будівля обвалилася і спалахнула, серйозно пошкоджені й корпуси. Відчувався землетрус також у Бангладеш, Індії, Лаосі та Китаї. Зокрема, у китайському місті Жуйлі, яке межує з М'янмою, під час поштовхів людей накрило сотнею літрів води з даху хмарочоса. Свій апокаліпсис на Росії. Там біля храму встановили й освятили шматок газотранспортної труби із Суджі. Росіяни вистоють довжелезні черги, щоб пролізти усередину труби задля очищення та отримання благодаті. Відео оприлюднив Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. У ніч із суботи на неділю тридцятого березня стрілки годинника переведуть з другої на третю години ночі. Це означає кінець зимового часу та початок літнього. Зміна завжди відбувається в останню неділю березня. Це передбачено постановою Кабінету міністрів від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Торік у липні Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачав скасування сезонного переходу часу та встановлення постійного зимового часу. Але цей документ президент поки не підписав. Тож це означає автоматичний перехід на літній час. Це були головні новини від Ukrinform за двадцять восьме березня. Підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити. І до зустрічі!